Привіт, на зв'язку Rosomaha. І в мене наступний рівень. Називається Зруб. Дерев'яний будиночок, будиночок з колод. І перед тим, як почати, попрошу вас підписатись, підтримати канал лайком, підпискою. І, до речі, хто хочу сказати, хто не гуляв цю ігру «Побіг з тюрми», головоломка дуже прикольна. Ігра така на телефоні є. Тому попробуйте погуляти, дуже цікава така. Ну, а я пішов розібратися, що тут, куди в нас сьогодні. Так, що ми бачимо, на машині палиця. Ще палиця. Це що у нас? Шпиндель дерев'яна. Дерев'яна шпиндель. Так, може. Ага, аж поламалась та сюди. Не помню. А що тут? Не помню. А. А, все. Взяли дерев'яний лук. Так. Далі, далі. Можна щось тут використати. А що тут використати? Опа, тут якісь ці речі. Дерев'яна шпиндель, дерев'яна шпиндель і дерев'яний лук. Ага. Розпалюємо вогончик. Так, видніше стало. Видніше. Чудо. О, лодку бачимо, лодку. Ну, тискну то туга. А розв'язати слабо, да? Цеглу взяли. Так. Двері заблоковані. Якби я тільки міг розбити скло, по-любому не є цегла. Розбив, залазим в хату. Ха-ха. Залізли в хату. Ну, така прикольна гра. Прикольна. Так, що ми бачимо? Це нема нічого. Що тут? Ключ є якийсь так, тут. Сірники, це вже добре, тут нема. Є щось? Нема. А тут. Нема, яке безлад. Та. Не те слово, яке безлад. Е, Лося, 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 значить. Значить, що у нас тут пішли далі? Що ми тут маємо? Що ми тут маємо?
На що ти? На що ти витріщився? Ну там, що я витріщився. Ці куди пульт, не знаю, не знаю. Я б не запал... Мене синики є. Чпок, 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 чпок. Чпок, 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 чпок. Чпок, чпок, чпок. А що на тут? Чпок, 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 чпок. Чпок, чпок, чпок. А що тухнуть вони? Там, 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 там. Там, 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 там. Не поняв я. Я ж вас запалювати. Ммм, що ти не горить, ну щось тут. Ще в нас. О! О, сокиру якусь взяли. Сім. О! Другий етаж пішли. Що у нас? У нас є ключики все. Чпокін. Опять лосі тут. Не знаю. Леся, тут нема нічого. Тут щось позаду, де позаду? Ну що? Так, це замкнено. Блін, а що ж? Щось я тут не помню. Прикол якогось. Так. Так. Так, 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 так. О! А що було? Ну, вже є. А, пульт є, значить. Ну. О! Я знав, я знав, як колись гуляли п'ятдесят сім, да, я знав через те. сорок один тридцять два. А куди це сорок один тридцять два? Блін, що, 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 тут надо було скласти, здається мені, п'ятдесят сім. Я через те, що на місць, бо я знав, так, добре.
Який сорок один тридцять два. А куди це кут? М-м-м. Нема нічого. Щось. А що я ще? Ну, ну, я тут що це ви? О! Тепер я понял. Тепер нам отвертку треба викрутку відкрутити ці голови. Так. Ех, так, код у нас сорок один, один, три, сорок один, тридцять два. Я понял, я понял, я понял. Ну, сюди. Ставим сорок один, тридцять два. Код, код у нас каміні нуль сім дев'яносто шість. сім дев'яносто шість. нуль. Ой, нуль сім дев'яносто шість. Так. Мені це не потрібно. Тільки не щось використовувати. Ага. І що мені рубати? Двері не можна відрубати це? Я поняв. Я все поняв, що мені рубати. Ну, да мені треба рубати це. Ех, Мотузку, мотузку рубати. А сокин, чпокін. Все, друзі, ми пройшли цей рівень. Якийсь було цікаво дивитись таке цю ігру. Мені цікаво глянути. Попрошу підписатися. Підписочка і здоровенний жирний лайк. Все, пока, до наступної зустрічі на наступному рівні. Я поплив.